Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Ruh ТВ. І це наша традиційна рубрика «Рух на виїзді». І сьогодні жовто-чорні у місті Ужгород, адже саме тут свій домашній поєдинок шістнадцятого туру української прем'єр-ліги проводить Луганська «Зоря». Рухівці налаштовані дати бій у першому колі. Жовто-чорні перемогли свого опонента. Чи вдасться на цей раз підопічним Віталія Пономарьова знову бути сильнішим за луганську команду? Ну що, поїхали на стадіон дивитись. Все нормально, ні, пань?
Я думав, буде гірше, чесно.
Головна увага прикута до Богдана Слюбика, усі зацінили його взуття. Ці уги зробили феєрію, і саме сьогодні в них на поле вийде Богдан Слюбик.
Що
Друзі, великі побоювання були у тренерського штабу та у гравців, у керівництва клубу щодо якості газону, на якому буде відбуватися матч, але насправді в дуже хорошому, як для цієї пори року, стані ще перебуває поле на стадіоні «Авангард» в Ужгороді, тож матч відбудеться сто відсотків.
They want to get me in the middle, but they can't.
Цукерочка?
Цукерочка, щоб він легко, гарно в повітрі зіграв. Дивись.
Це клас, рівень, класно.
А? Розумієш, так? Ой, дивись, а?
А прийом який, диви.
Дещо непроста кадрова ситуація в команді. Сьогодні вперше такий склад вийде на футбольний матч проти луганської «Зорі». Та й загалом в цьому чемпіонаті вперше такий склад у жовто-чорних. Отже, у воротах Литві, пара центральних захисників тут все без змін. Слюбик Дідик, зліва Роман, справа Сич, але ось далі в опорній зоні гратиме Марко Сапуга, вище Пастух та Фредді Плюман, зліва е, Руніч, справа Квасниця і на вістрі атаки Ярослав Карабін.
Юра Климчука травма. А стосовно складу, я вже говорив, у нас двадцять футболістів приблизно одного рівня, тому ми ставимо на кожен окремий матч, на нашу думку, хто краще підготовлений до тої чи іншої гри. Ну, знову ж таки, ми і переглядаємо суперників, аналізуємо, хто, хто з футболістів може зіграти краще проти того чи іншого суперника. Тому сьогодні такий, таке рішення прийнялося таким футболістом.
Давай. Давай, сам з Богом. Давай, Лев. Батько. Давай отак. Важко. Давай, з Богом. Давай. Давай. Давай, good luck.
Все, мужики, всім гарної гри.
Давай, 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 давай!
Вороженьки, як
Разом сильніші.
Давайте з Богом, пацани, давай. Ну що, матч розпочався, віримо у жовто-чорних, тримаємо кулаки, буде бій! Стартові хвилини поєдинку були дещо тривожними для жовто-чорних. Наставник намагався докричатись до своїх підопічних.
Дуже хороша команда, вона ж в Єврокубках грає, ну то видно само за себе, що непростий поєдинок був сьогодні. Хто дивився, той скаже, що і поле було досить важке.
Рухівці швидко оговталися після стартового тиску «Зорі» й самі пішли в атаку. Перед стандартом Джордан оцінив мускулатуру Сича. За кілька хвилин постріл Карабіна заблокували захисники луганської команди, а ще за мить з дальньої відстані пробив Руніч.
Ай-яй-яй. Ну а далі рухівці провели чудову атаку. Квасниця вивів на ударну позицію Карабіна. Да йопти!
Думаю, в першу чергу не вистачило реалізації. У нас було багато моментів, щоб перемогти, але не вдалося їх реалізувати. У першому таймі було два моменти, коли виходив на ударну позицію в штрафному майданчику, але в одному з них заблокували удар, а в другому не вдалося як треба попасти по м'ячу і не вдалося реалізувати момент.
Не повірив падінню Руніча в штрафному майданчику «Зорі» головний арбітр і виписав гірчичник вінгеру за симуляцію. Василь апелював. Наприкінці першого тайму ініціативу знову перехопила «Zorya». У справу довелось вступати голкіперу «Руху» Ледвію. Ще до перерви небезпечно пробивав Квасниця. Ну що, друзі, завершився перший тайм, нуль нуль на табло. Ви знаєте, дуже цікава гра. Мали моменти жовто-чорні, аби забити, але я вірю, що зараз тренерський штаб на чолі з Віталієм Пономарьом внесе корективи у гру і у другому таймі піде, піде як слід. На другий тайм рухівці виходили зарядженими і фактично одразу створили стовідсотковий момент, аби забити. Аби. Ну. Ай-яй-яй. Ну. Обігруй, обігруй. Ну, ну, ну. Та що ж таке? Бийся, бий. Ну. А-а-а! Ай, боже, боже, які ж моменти зараз у рухівців потрібно було забивати. Ну нічого, ще дуже багато ігрового часу, але момент вбивчий, треба забивати. А ще за кілька хвилин на ударній позиції опинився Плюман. Ну.
Бачите, сьогодні були моменти, і в першому там могли забити, і на другому таймі на початку Квасниця мав дуже чудовий момент, але не забили. Трошки досвід, і, але ми з кожною грою, думаю, додаємо, і думаю, в наступних іграх будемо забивати ці голи.
Після штурму рухівців почала огризатися і «Zorya». Все ж очевидні нагоди й надалі були саме у жовто-чорних.
Звичайно, що нашим футболістам потрібно адаптовуватись до дорослого футболу, тому що є такі моменти, що все-таки в деяких епізодах ми граємо ще не де, окремі футболісти дитячий футбол, що ми не треба вміти адаптовуватись і до умов, в яких вони грають, до команди, проти якої вони грають. Тому будемо працювати, ще дуже багато роботи.
До завершення матчу підопічні Віталія Пономарьова створили ще кілька моментів біля воріт господарів, але м'яч вперто відмовлявся залітати у ворота. Ну! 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 Та йо! Зоря також мала шанс, аби забити переможний м'яч, але у рамці воріт Руху чудово діяв Ледвій. Останній стандарт в поєдинку був за рухівцями, втім... Ну що ж, друзі, нуль нуль завершується матч в Ужгороді. Один заліковий бал здобувають рухівці, хоча справді могли. Могли по грі сьогодні здобути три залікові бали, ну але це досвід. Ви знаєте, от зараз в команді класний колектив і кожна ось така гра сприймається як набутий досвід. Дуже молода команда, і я впевнений, в наступному сезоні, в наступних навіть іграх будуть додавати, будуть розуміти, як дотискати в таких поєдинках. Хоча сьогодні справді по небезпечних моментах переважали Зорю, краще виглядали, але не реалізували своє. Попереду заключна гра першої частини чемпіонату проти Полтавської Ворскли. І віримо в те, що хлопці зуміють на позитивній ноті піти на зимову перерву. Ну а я дякую вам за увагу. Ви дивилися «Рух на виїзді» на YouTube-каналі Ruh TV. Підписуйтесь та залишайте свої коментарі. На все добре.